Привіт! Так. Рада вас бачити. Поїхали. Будемо проводити разом стрім. Будете мені писати різні коментарі, позитивні, негативні. І будемо робити настрій. Так, у животі в мене булькає. Дуже часто це в мене захворювання, можна сказати. Але я з цим, на жаль, нічого не можу зробити. Роблю так, щоб волосся не роздвоювалося там і ззаду. Сьогодні в мене такий образ. А як ваш настрій? Вчора я розказувала вам е, своєї трішки книги. Сьогодні також буде про це мова, але перш всього будемо ще танцювати, співати. Так, пише одна жіночка, в якої на аву якась фігня зображена, взагалі летюча миша чи що, і мавпи замість ім'я. Пише, як же ти постаріла, та ти що? А коли це ти мене бачила молодою і що тепер аж побачила старою? Так, хто тут хотів телефонувати? Алло, я вас слухаю.
Привет.
Привіт.
Чем занимаешься?
Та ось потихеньку писала вітання з днями народження, мотивації, а цього вирішила ефір провести. Почитаю свою книгу.
А ты пишешь книги?
Пишу
Давно?
давно.
Классно. А чем еще занимаешься?
Навчаюсь на актрису.
А где именно?
А, Київський інститут культури.
А ты в Киеве, да?
А, ну, в Києві навчаюся, але живу не в Києві доки що.
М. А как увидеться можно или позвонить тебе?
Ну, пиши мені, а навіщо тобі побачитись? Я <laughs> маю коханого.
Мне интересно с тобой.
А, ну, можливо, у мене буде фан-зустріч, тому можемо побачитись.
А коли где?
Ну, коли буде фан-зустріч?
Ты часто в эфире?
Кожен день.
Просто мне интересно с тобой намного больше, чем, ну, вот увидеться, переговорить как-то.
А, ну, загалом пиши мені, можемо зідзвонитись і поговорити на різні теми.
А номер какой? Оператора.
Е, Київстар.
Киевстар.
Пиши мені. Дякую за дзвіночок.
Хорошо, я тебя наберу.
Недоактриса, пише там одна. Знову ж таки, з мавпами. Підписання. А чому? Хіба я погано граю ролі? Сьогодні танцюватимеш? Так. Принаймні зараз. Привіт, привіт.
Как же вы Давай, давай, позиции меняй. Хочешь, стану вот так? Или сяду вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Не плевать на твое В В, не плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрела на хвосты собачки. Я жду тебя на танцполе. Поверь, я этого стою. И никак чего стоишь, чего стоишь? Давай, давай, ко мне, ко мне. Нет, милый, не останавливай меня сегодня.
Дякую.
Нас уже трое, это так прикольно. Давай, давай, по очереди на Глазами поедай. Хочешь, стану вот так? Или сяду вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Мне плевать на твое ЛВ, мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки.
Так, зараз я вийду на декілька хвилин.